Добрий день, слава Ісусу Христу.
Слава навіки, пане кореспондент.
Отче, як вас звати, перепрошую?
Я називаюся отець Володимир Боднар, парох цієї парафії села Кам'яне.
Дуже дякую. Ярослав, ви мене дуже добре знаєте. Скажіть, будь ласка, а скільки ви вже тут правите?
З 91-го року, то є то
З 91-го року.
34.
34 роки.
Ваша праця тут вже, як то кажуть, є такий солідний шлях такого пароха. Дуже вам дякую, дякую, дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Най Бог вас благословить, помагає вам і вашим рідним.
Дякую, дякую. Отже, ще одне питання. А на честь чого збудували церкву, тобто приурочили? До чого?
Храм в честь Воздвиження Чесного Хреста Господнього.
Дуже дякую, дуже гарно.
Чесний хрест.
Чесний хрест. Ну, а праздник в селі, ну, Кам'яному коли?
Чесний хрест 27 вересня був, а тепер буде 14-го.
Ага, по новому стилю.
Так, то вже та і два рази в нас був 14.
Ага, ясно. Дуже-дуже цікаві відомості я сьогодні знав. І це все, як то кажуть, буде розповсюджено гарно.
Дякую вам, дякую.
Так, напис є 1898 рік. Але церква збудована в 1895 році. Тобто посвячена в 1898 році. Тому є таких дві дати, коли збудована і коли посвячена. Так, церква дійсно стара, має 100 років. В 1998 році святкували сторіччя церкви. Я зараз пофільмую, гарний інтер'єр, ікони, образи, різні такі символічні церковні фігурки. Ви так як старожили, звертаюся до вас, це так якби нова церква. В 1895 році вона збудована. А стару церкву ви щось, може, чули від своїх бабусь? Було таке поняття, як стара церква в Кам'яному?
Ні, ні,
Ми цього не в курсі.
Не було? Ні, бо нараз в селі є стара церква, нова церква є. Ви знаєте?
ні, не було.
Не було, не було. Значить, в селі Кам'яне такого не було.
Такого так би не було.
Не було, ні.
Може, щось, може, де є люди старші, може, але не було.
Ні, я питаю, тому що є
Не було.
Ні,
різні історичні такі, ну, властивості кожного села. Там є церква нова, є стара.
ні, я не було старого.
Не було. Значить, добре.
Пана Марії питати, він може знає історію.
Я Василь.
В храмі є грамоти, подяки, є аптечка. То є дуже добре.
Дуже приємні ціни. Весілля 350 гривень, хрестина 250, похорон 200, служба Божа 100 гривень. Церковний комітет. Прохання оплачувати такі послуги у церковну касу. Дуже добре.
Сьогодні зараз починаємо то таке велике свято. Спочатку буде свята літургія в вашу честь, бо на сьогоднішній літургії ви перший раз в житті урочисто приймете святе причастя, приймете Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Слава! Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, що під владою Твою завжди бережені Твої слава сина, але Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів тайно являючи, ми херувимів тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворчі, животворчі Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, вся нині житейську Всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім перша.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Виявіть тобі, тобі приносимо за всіх і за все. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника, причасницю прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного, мене грішної. Боже, очисти мої гріхи, помилуй мене, без числа нагрішив, нагрішила і, Господи, прости.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, Молюся Господу святому. Поможи мені відчути в моєму серці голос твій, до рук твоїх віддати мої мрії здійснення надій. Блакитних небесах і в маминих очах, і в серденьку моїм, у радості тривогах, ми бачимо не раз, що в кожному із нас є часточка невидимого Бога. Блакитних небесах і в маминих очах, і в серденьку моїм, у радості тривогах, ми бачимо не раз, що в кожному із нас є часточка невидимого Бога. Що в кожному із нас є часточка невидимого Бога.